десять тонн тваринного жиру без жодних документів виявили працівники дорожньо-патрульної служби під час чергування на стаціонарному посту Комсомольський Козятинського району. Автомобіль рухався із Тернопільської області. В цій вантажівці даївці знайшли тваринний жир.
В ході перевірки документів та огляду транспортного засобу було встановлено, що даний водій перевозив вантаж жир в кількості десяти тонн. В ході подальшої перевірки документів було виявлено відсутність документів на вантаж.
Наразі ветеринарна міліція взяла зразки для лабораторного дослідження. Дана продукція розміщена в спеціальних холодильниках в місті Калинівка і проводиться перевірка, звідки везли. По, е, спочатку, як водій сказав, що віз цю продукцію з Тернополя в Калинівку десь на якесь приватне підприємство. Ну, наразі правоохоронці вже з'ясують.